Так, Тонічок, в тебе вже є нарешті своя кімната. Тато вже свою студію звідти
Де?
Е, а тут є дві іграшки.
вивіз. <clears throat> О, іграшки. Ти ходи, подивишся, де тепер твої іграшки всі будуть там. Мама, а чому ми тут, до речі, не забрали іграшки ж?
Я не знаю.
Все. Вона... О, вже бачу нерви якісь. А що таке?
Щось не так?
Нічого.
Все добре? Все, бери собі тут розкидай. <laughs>
І хом'яки тут будуть жити тепер.
Все. Ну тут, звісно, не так, як в інстаграмних блогерів, але це вже особистий простір і це дуже круто. Багато.
Каже, нічого, ми ще підшаманимо.
І куди я буду, буду цепляти цю, і куди я буду цепляти цю панду?
Мама вже там... Ма...
Як куди?
У нас на двері так само.
На двері? Сюди?
Цепляй, мама.
Я, ну, тут треба перечепити її. І стіни, хочеш, ми тобі наклеїмо на стіни все, що ти хочеш.
Все, ми тут стін. Стіни ми не малювали спеціально.
Мені в дитинстві дозволяли стіни обмальовувати, обклеювати.
<laughs> Ой, зая, дивись, тут треба забрати.
Всім, чим я хочу.
Все, Тоні, this is your
У мене в кімнаті було приклеєно дванадцять плакатів на стіні.
space. This is your space, Тоні.
Тоні, можеш реалізовувати всі свої творчі плани.
Все. Сидиш тут і граєшся собі. Тонічок, багато діток не мають свого особистого простору абсолютно.
Ні.
На жаль. Ну, ми не випоминаємо, ми просто констатуємо той факт, щоб ти це цінив.
Тоні, і всі твої носочки, твої трусики будуть, все тут буде поскладено. Ти сам.
Дивись. Тоніні труси. Ой, вибачте, дівчата. Сьок? Отут же можеш робити все, що душа забажає. Тато з мамою сюди лізти не будуть. Можеш тут що хочеш робити.
А я вже трохи, трохи диван.
Тільки диван не ламати.
Тонічок, може ще колись прийде час, що ти почнеш тут спати.
<laughs> Наприклад, цієї ночі.
Не з мамою.
Ну, ми з мамою хочемо двоє спадки.
Не.
Так.
Не.
А чо ні?
Так тут будуть всі твої друзі спати, дивись, весь твій гарем.
Та. Дітки багато сплять самі.
А вони ж не храпять і обнімають мене.
А ти хочеш, щоб храпіли і обнімали тебе?
Ні, щоб обнімали.
Каже, вони ж не храплять.
Обнімали. Тобі треба, щоб тебе з одної сторони тобі храпіли, а з другої, щоб тебе обнімали, так?
Не хлопіли, а обнімали.
Ну, добре. Тоді ж. Все. Мама, йдемо. Тоніні хом'яки? Ну, як Тоніні.
А як я туди, а як я туди достану, до, а як я туди достану до хом'яків?
Типа вони то Тоніні, але все робить тато. Оце теж, кстати, питання. А де твоя